Айрон Віл виконав свою частину угоди, і у принцеси Твайлайт залишилась тільки одна справа. Останній шанс. У чергу треба стати, щоб автограф взяти.
Це найкращий день у моєму житті.
Не можу в це повірити. Ти так довго чекав? О, ні. Котра година? А? Я прогавила північні зірки.
Твоя правда. Це було фантастично.
Ми б хотіли, щоби ти це побачила, але впевнені, ти встигла ощасливити інших поні.
Я плачу від щастя.
А вже ж! Усі поні щасливі. Моя сім'я щаслива, навіть Айрон Віл щасливий. А знаєте, хто нещасний? Я!
А, моє копито!
Пробачте, цього не було б, якби ти не висів у мене на хвості. Навіть моя сім'я стоїть далі.
Твайлайт?
Я пішла на угоду з Айроном Вілом, щоб сім'я і поні відпочили саме так, як хочуть.
А чого хочеш ти?
Щоб усі були щасливими.
Іноді поні хочуть від принцеси більше, ніж ти можеш дати, і знайти межу складно.
Схоже, ти це розумієш.
І з народженням Фларі Харт межу стало бачити легше. Обов'язки принцеси будуть завжди, але є ще й обов'язок перед собою.
Твоя правда. Треба встановити межу, але спершу мушу вибачитися.